Ваша висока бутова підпірна стінка взагалі не армована. Так, друзі, значить, в першій часті вебінару я розповів вам, що у нас є два принципових підходи підпірної стінки. Це масивні підпірні стінки, котрі працюють за рахунок великого об'єму, великої ваги, і гнучкі підпірні стінки, котрі працюють за рахунок армування. Так от, якщо ми використовуємо великий об'єм бутової кладки, котра має доволі велику вагу, тут не треба нам ніякого армування. Звісно, якщо ваш конструктор вирішить, що вам треба це армувати і, наприклад, закладе сюди монолітний пояс для того, щоб зафіксувати, додати додаткову жорсткість вашої підпірної стінки, ну коли це може бути? Ну, коли у вас, наприклад, довга-довга підпірна стінка, і для того, щоб придати їй додаткову жорсткість, ваш конструктор може прийняти таке рішення. Якщо стінки не дуже довгі, ну як не дуже довгі, ну метрів 30, да, наприклад, то я не бачу сенсу от в цьому армуванні. Якщо ви захочете, ви, звісно, можете оце от додатковий монолітний пояс зробити, то гірше не буде. Тобто ви себе перестрахуєте. Можливо, ви таким чином зможете зробити підпірну стінку трошки вужче, трошки менше. От саме за рахунок того, що вона буде більш жорстка із-за залізобетонного включення. Але це все перевіряється розрахунками. Друзі, підпірна стінка – це стандартний розрахунок, він відомий, там немає ніяких проблем зібрати навантаження і розрахувати цей елемент. Тобто це рахується, конструктора це роблять абсолютно нормально і перевіряється. Дякую за ваші питання, і ми біжимо далі.